Окрім учителів шкіл та вихователів дошкільних навчальних закладів, у роботі конференції взяли участь заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Віталій Криган, начальник управління освіти Володимир Коновалов, голова профспілки освітян Галина Мельник. Про роботу управління освіти, педагогічних колективів навчальних закладів міста в питаннях навчально-виховної діяльності та покращення матеріально-технічної бази, благоустрою закладів освіти доповів Володимир Коновалов. Розпочавши доповідь, Володимир Федорович найперше подякував за сприяння у розвитку освітянської галузі міській раді та особисто міському голові Петру Бровку, водночас відзначивши перевагу державної політики децентралізації, що вже у цьому році дала свої плоди та дозволила спрямувати в освітню галузь міста чималі кошти.
Минулий навчальний рік проходив на фоні складних політичних і соціально-економічних процесів в нашій країні в умовах ведення війни з Росією. Погіршення економічних стандартів не могло не відобразитись на благополуччі кожної освітянської сім'ї. Разом з тим, економічні реформи, особливо в перерозподілі повноважень між центральними органами влади і місцевим самоврядуванням, дали можливість уже в цьому році відчути переваги нових механізмів господарювання. Особливо яскравим підтвердженням цих переваг є розвиток нашого міста в 2015-2016 роках. За підсумками 6 місяців дохідна частина міського бюджету перевиконана на 4,5 мільйони гривень. Ще ніколи за роки незалежності наше місто не розвивалось такими темпами. Жителі міста побачили, що навіть у таких важких умовах можна здійснювати капітальний ремонт доріг, скверів, пляжів тощо. Ще ніколи освітянська галузь не мала такого фінансування, як у минулому навчальному році, особливо школи. Всі подальші мої твердження не будуть мати сенсу, якщо їх висловлювати без слів «дякуючи». Дякуючи міському голові Петру Петровичу Бровку, виконкому міської ради, наш інвестиційний проект будівництва спортивного залу в НВК номер 4 виграв всеукраїнський конкурс і Кабінет міністрів виділив 1 300 000 на його реалізацію.
Володимир Коновалов детально прозвітував про зроблене за останній рік, підтверджуючи сказане відеопрезентацію оновлених класних кімнат, спортивних залів, санітарно-гігієнічних вузлів, ігрових майданчиків, меблів, техніки та озвучуючи суми витрачених на все це кошти та їхнє походження. Особливу увагу було приділено спортивному залу НВК номер 4, збудованому у неймовірно короткий строк та у відповідності до сучасних вимог, наголошено на особливій ролі в появі такого залу, що став дарунком для всього міста міського голови Петра Бровка.
Дякуємо Петру Петровичу, Віталію Івановичу, міській раді за те, що більша частка коштів місцевого бюджету виділяється на розвиток освіти, на зміцнення матеріально-технічної бази, на заходи з енергозбереження, що дозволяє створити кращі санітарно-гігієнічні побутові умови в закладах, зекономити кошти і направити їх на вирішення інших нагальних потреб освіти.
Аналізуючи навчально-виховну діяльність, начальник управління освіти зосередив увагу на позитивних змінах в якості організації навчального процесу, рівні успішності школярів, результатах ЗНО, участі в обласних та всеукраїнських олімпіадах. З питання підготовки навчальних закладів до нового навчального року виступив заступник міського голови Віталій Криган.
І кожен рік, як та губка, вбирав в себе потрохи, потрохи, потрохи тої великої, мудрої педагогічної науки. Я по сьогоднішній день вчуся і не соромлюсь цьому признатися, скажу вам чесно. Я думаю, що я буду щирий в тих словах подяки, які я хочу вам висловити за вашу громадянську позицію. Я вдячний вам за те, що ви допомогли всій громаді міста Могилів-Подільська збудувати Майдан Шани. Я бачив в роздруківці вашу фінансову допомогу. Я вам щиро вдячний всім.
Віталій Криган відзначив досягнення в освітянській галузі міста за останні 3 роки, ще раз зупиняючись на збудованому, відремонтованому, придбаному. Подякував керівникам навчальних закладів за хорошу роботу, відмітив участь працівників освіти в місцевому самоврядуванні.